Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли стаються якісь приємні речі для нас в житті, вони саме зрозуміло приносять нам милість, радість, приємність. Зворотньо, коли стаються якісь неприємні, складні обставини життя, ми чим скоріше їх хочемо позбутися, чим скоріше хочемо вийти з цієї складної ситуації, проблеми, кризи. Але чи в приємних обставинах, чи не в приємних, Бог в одинаковій мірі присутній. Чи приємні обставини, чи неприємні, одинаково Бог дає. І одні, і другі потрібні для мого освячення і спасіння. Тому важливо бути свідомим того, що ми часто промовляємо. Коли кажемо про Господа, що всюди єси, все наповняєш. Бо є присутній всюди і повсякчас. І ніщо не стається припадковим без Божої волі, без Божого допуску. Бог посилає нам ті чи інші обставини життя. Тому надто важливо усвідомлювати Божу присутність у всіх подіях. І коли щось стається, не охкати, не ахкати, але казати, що Бог мені хоче цим промовити. Коли стається щось складне, трудне, не панікувати, не опускати руки, казати, так, я вірю, що Бог є зі мною. І Бог попровадить мене через ці обставини. Коли стається щось миле, приємне, також не зациклюватись на цьому, сказати, слава тобі, Боже, на слава тобі, що ти дав мені це, що ти любиш мене, що я є цінний і важливий для тебе. Бог завжди і повсякчас, і у всьому, і за всім є присутній.